Не прислухався до численних звернень громадськості та підписав закон про засади державної мовної політики. Закон Ківалова-Колесніченка є імперським шовіністичним циркуляром на зразок Валуєвського або Ємського указів, а не законом незалежної української держави. Наслідком прийняття ганебного закону про засади державної мовної політики стало прийняття рядом міст і областей України рішень про визнання російської мови на їх територіях регіональною. Антиукраїнські рішення вже прийняті Донецькою, Одеською, Запорізькою обласними радами, Севастопольською та Одеською міськими радами. Ми переконані, що ці рішення є спекулятивними напередодні парламентських виборів, особливо якщо врахувати той факт, що сьогодні російській мові в Україні нічого не загрожує. Вона, всупереч Конституції, де-факто стала мовою інформаційного простору нашої держави і витісняє українську. Процедура прийняття та реалізації цього закону є сумнівною, суперечливою та не підкріпленою іншими законодавчими актами. Закон поглиблює розділення України на схід і захід. Тому ми, депутати Тернопільської міської ради, підтримуємо звернення сесії Тернопільської обласної ради від шістнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року щодо закону України про засади державної мовної політики як неконституційного. Закликаємо міські, селищні, сільські, районні, обласні ради всіх регіонів України не вчиняти будь-яких дій на виконання даного закону всупереч Конституції України щодо застосування на своїх територіях норм суперечливого закону. Звертаємось до всіх представників місцевих рад бути максимально зваженими щодо надання статусу регіональних мов, які можуть обернутися гуманітарною катастрофою для цілісності держави в цілому. Шановні колеги, прошу підтримати. сорок шість за.